Протистояння українського народу російській навалі продовжується. Українці допомагають один одному, а наші військові захищають нашу країну. Наша мета – відстояти своє та знищити огидних окупантів. Кременчуцькі новини в ефірі, і ми розпочинаємо. Сьогодні дві кременчуцькі лікарні отримали нове медичне обладнання, завдяки якому під час операції лікарі зможуть краще контролювати застосування різних видів наркозу. Хто виступив благодійником та яке обладнання надали в лікарні міста, дивіться далі.
Кременчуцькі лікарні продовжують отримувати сучасне європейське обладнання, яке дозволяє рятувати життя кременчужан. Завдяки успішним перемовинам керівництва міста з благодійниками, лікарні отримали сучасне медичне обладнання за сприяння А Т К Б «Приватбанк», при якому створено благодійний фонд «Допомагати просто». Лікарня Придніпровська отримала модульний монітор пацієнта і також наркозно-дихальний апарат.
Здесь монитор определяет глубину наркоза, и здесь можно контролировать пациент, состояние пациента во время наркоза. И можно подобрать точно дозы препаратов для того, чтобы адекватно ввести пациента в наркоз.
А лікарня інтенсивного лікування Кременчуцька отримала наркозно-дихальний апарат, електрокардіограф цифровий і шприцевий двоканальний інфузомат.
Ми щиро дякуємо всім працівникам Приватбанку, працівникам благодійного фонду, який співпрацює з ними, за таку суттєву допомогу кременчуцьким лікарням. Благодійний фонд «Допомагати просто», який співпрацює з Приватбанком, системно працює з містом Кременчуком і з нашими медичними закладами. Завдяки їх підтримці ми значно оновили парк медичного обладнання і дали можливість нашим лікарям працювати з сучасними системами, з сучасним обладнанням, з сучасними методиками.
А також днями ЛІЛ Кременчуцька отримала від партнерів десять нових функціональних ліжок і операційний стіл. Міська влада турбується і про підготовку обладнаних сховищ у лікарнях Кременчука. Це потрібно, щоб медики могли продовжувати свою роботу і під час повітряних тривог.
Зараз будівельники завершують роботи по одному з сховищ в одній з лікарень міста Кременчука. Подібні об'єкти повинні бути в кожній нашій лікарні. В разі необхідності тут можна буде проводити операції, проводити певні маніпуляції, працювати з пацієнтами.
Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Як пережити зиму? Це питання турбує всіх кременчужан. Міський голова Кременчука Віталій Малецький повідомив, тепло в оселях містян буде. Подробиці розкажемо далі.
З кожним днем ми відчуваємо наближення зими. І найголовніше питання, що хвилює наразі кременчужан, чи будуть їхні оселі з теплом. Міський голова Кременчука Віталій Малецький на своїй офіційній сторінці у Фейсбуці повідомив: незважаючи на зруйновану рашистами Кременчуцьку ТЕЦ, ми будемо давати тепло в оселі кременчужан. Доклали надзвичайних зусиль, щоб підготувати місто до опалювального сезону в режимі воєнного стану. Розкривати подробиці не буду з міркувань безпеки. Війна триває, рашисти продовжують атакувати об'єкти критичної інфраструктури в Україні. Як зазначає Віталій Малецький, Кременчук готується до будь-яких сценаріїв. Маємо не лише план Б, а й план В. Підготували альтернативні системи теплозабезпечення, переводимо ремонтні бригади у режим воєнного стану, запаслися генераторами, мобільними котельнями та пальним. Міський голова також звернувся до кременчужан з проханням готуватись до зими, утеплювати свої оселі, заклеювати вікна, встановити тепловідбиваючі екрани за батареями. Словом, зробити все можливе, щоб зберегти кожну калорію тепла. Ми поцікавились у кременчужан, як же вони готуються до зими.
Збираємось утепляти. Ну, окна заклеювати, печку тут нікуди, нікуди поставити, бо поли дерев'яні. Ну, кондиціонери, звісно, але не, якщо буде морози сильні, то не, не вийде. І якщо будуть всі кондиціонери вмикати, то може накритися сеть.
Кондиционер у меня есть, если что, включу. Там он буржуйки говорят. Ну, буржуйки, это, говорю, чепуха, грязь, мусор, да. Буржуйки — это хорошо на даче. Надеемся на нашу власть. А не будет, значит, будем одеялом укрываться, валенки одевать и, и будем, будем ждать победы.
Якою б не була готовність міста до холодів, ми всі повинні подумати про власне тепло і комфорт, розглянути альтернативні варіанти і підготуватись до цієї непередбачуваної зими – завдання кожного з нас. Анна Литвин, Антон Воробйов, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Як ефективно захистити державний кордон України для стримання ворога у майбутньому? Про це потрібно думати вже зараз. Які є варіанти для захисту держкордону, дізнайтесь з нашого наступного сюжету.
Збройні сили України продовжують звільняти від окупантів українські землі і на різних ділянках виходять на лінію державного кордону. Але ж яким має бути кордон, щоб ефективно захистити нашу країну у майбутньому? На своїй офіційній сторінці у Фейсбуці народний депутат України Юрій Шаповалов поділився своїми думками з цього питання. Це не повинен бути дірявий паркан з дроту, як це робили деякі політики у минулі роки. Треба брати на озброєння найкращий досвід інших країн, особливо тих, які постійно живуть під загрозою ворожого вторгнення. Прикладом для України може бути Ізраїль, який облаштував уздовж кордонів потужну стіну, фортифікаційні споруди і системи відеоспостереження. Цьогоріч сусідня Польща збудувала стіну на кордоні з Білоруссю. Можна пригадати і Сполучені Штати Америки, які побудували стіну на кордоні з Мексикою. Юрій Шаповалов впевнений, що Україна має вже зараз будувати укріплення і зводити фортифікації на кордоні з Росією. Стіни, рови, а ще системи електронного контролю та відеонагляду. І перші, але важливі кроки у вирішенні питання оборони державного кордону вже зроблено. Народний депутат Юрій Шаповалов спільно з колегою, народним депутатом Ігорем Молотком, депутатом Полтавської обласної ради Олексієм Матюшенком і героєм України, військовим Денисом Диким, впроваджують проєкт «Щит». Це мобільний командний пункт, який керує масштабною мережею камер відеоспостереження і збирає дані про переміщення ворожої техніки. Він також може автоматично визначати координати об'єктів, чим допомагає прикордонникам, розвідці та іншим підрозділам Збройних сил України. Варто уваги, що командні пункти «Щит» з перших днів повномасштабного вторгнення рашистів допомагають в охороні державного кордону. Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.
Рашисти обстрілюють електростанції та важливу інфраструктуру, тому українці мають знати, як підготуватись до можливого блекауту. Що ви маєте робити у такій ситуації та чи готові до можливого погіршення містяни, дізнайтесь далі.
Збройні сили України вдало проводять контрнаступ та звільняють окуповані території. Рашисти, яких нещадно викидають з України, натомість тероризують мирне населення. Російські війська обстрілюють електростанції та важливу інфраструктуру, завдаючи нещадного удару по цивільним. Саме тому українці мають знати, як підготуватися до можливого блекауту. То що ж таке блекаут? Це повне відключення від електроенергії, тепла та зв'язку. Тому життєво важливо знати, як підготуватися до цього. По-перше, закупіть ліхтарики, павербанки потужністю від двадцяти тисяч міліампер, батарейки, свічки та сірники. Зробіть запаси їжі швидкого приготування, питної та технічної води, базових медикаментів. За можливості підготуйте мобільні системи для нагрівання їжі. По-друге, в разі проблем з мобільною мережею скористайтеся українським роумінгом. Також в нагоді стануть радіоприймачі, аби дізнатися останні новини про ситуацію в країні чи в нашому місті. Останнє та не менш важливе – запасіться теплим одягом. Подбайте про те, аби у вашій оселі зберігалося тепло. Подумайте також про альтернативні методи опалення. Кременчужани запевняють, що можуть спокійно дочекатися повернення світла чи зв'язку, адже ще на початку війни готувалися до подібного сценарію. Надані рекомендації також вважають дуже важливими.
Надо бути готовими до всього.
До всього, до, до от цих ідіотів, от тих, що ото там, я, до всього треба готовими. Вони ж непредсказуємі, це ж вони можуть тут хорошо, тут тобі через день вже все, і на нас випустить.
З самого початку все приготувала, з самого початку.
Свічки є.
У мене все є готове. І свічки, і спички, і все.
Ні, ну свічки є, спички є, це таке саме елементарне, що таке є, да.
Да, да. Таке приготували, звісно.
Ну,
Містяни впевнені, що підготовка до блекауту – це важливо, тому в разі погіршення ситуації мають наготові теплий одяг та павербанки.
Особисто в мене ну, завжди декілька павербанків заряджено вдома лежить.
Також є грілки, ну, якщо буде холодно, теплий одяг. Треба бути до всього готовим.
А дехто жартує і каже, що на час блекауту ми лише змінимо свій режим дня.
Все это у меня готово, скажем так. Теплий одяг, свічки, спички, соль, сахар. Мы будем как куры. В четыре часа встали, в четыре лягли спать.
Пам'ятайте, що кацапи діють не за законами логіки та моральності. Від них можна очікувати чого завгодно. Тому варто підготуватися, аби тільки рашисти страждали від рішучих дій Зе Ес У. Дар'я Якимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні волонтери благодійного фонду «Ми поряд» порадували переселенців та кременчужан осінніми і смачними продуктовими наборами. Деталі далі.
З перших днів війни і по сьогодні волонтери ініціативної групи «Ми поряд» постійно допомагають містянам та переселенцям. Головним своїм досягненням вважають те, що ініціативна група переросла в благодійний фонд.
Украина приходит к тому, что у нас более компьютеризировано все, и я пришел в ЦНАП с документами, которые подготовил. Сегодня сдал, на следующий день мне пришло уведомление о том, что мы зарегистрированы уже. И буквально через неделю я уже получил готовый вытяг с печатями.
Таким чином, Сергій зможе залучити до співпраці з фондом якомога більше організацій, які стануть спонсорами або партнерами. Така гуманітарна підтримка стане ще одним кроком до нашої перемоги.
Сегодня мы выдаем так называемый борщевой набор: картошка, морковка, лук. И к этому набору мы добавляем э, колбасу, а также шинку.
Сьогодні волонтери благодійного фонду «Ми поряд» видали продуктові набори близько двохсот п'ятдесяти сім'ям. Ось що говорить про гуманітарний набір переселенка з Краматорська Олена.
Тут картопля, морква, цибуля, паштет, мабуть, і ковбаса. Буду з чого сьогодні приготувати вечерю. Людина на, на правильному шляху, тому що він робить добрі справи і, ну, бажаю йому успіху в цьому.
Щоб отримати гуманітарну допомогу, вам потрібно лише подати заявку, посилання на яку знайдете на сторінці благодійного фонду «Ми поряд» у соціальних мережах. Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Петриківка існує, щоб радувати око і милувати душу. В офісі молодіжного парламенту Кременчука волонтери навчали дітей-переселенців петриківському розпису. Про це та більше у наступному сюжеті.
Петриківка – один із символів України, включений ЮНЕСКО до списку нематеріальної культурної спадщини людства. п'ятнадцятого вересня волонтери молодіжного парламенту Кременчука запросили до офісу майстриню будинку дитячої та юнацької творчості Анну Мірошніченко, яка навчила дітей малювати цією технікою.
Петриківський розпис – це є символіка українського народу, його душі вільної, такої несамбутньої. І саме Петриківка є серцем України.
Всі матеріали були закуплені завдяки нашій волонтерці Дар'ї Мещеряковій.
а, яка зібрала всі кошти у місті Пенсакола, штату Флорида в Америці. Ми дуже вдячні Даші за допомогу і за те, що можемо зараз проводити такі майстер-класи для діток.
Батьки безмежно дякують волонтерам за їхню творчу підтримку. Зараз це дуже актуально та потрібно як ніколи, говорить переселенка з Харкова Тетяна.
Мы ходим сюда как бы уже, наверное, раз пятый. Э, Нам э, знакомая рассказала, она тоже переселенка. Вот, э, и мы записываемся и ходим. Э, Ребенку очень нравится.
У мене старша в художню школу ходила, е, тому я дивлюся, якщо є такі е, заняття, тоді туди. А молодша пок- помалювати там, поклеїти щось.
Творчість допомагає дітям мислити образно, а це сприяє переключенню уваги дітвори з подій війни на мирний лад та дає змогу розслабитися.
Ми робили шкатулку таку. Мені подобалося її розмальовувати.
Я вот так и разрисовала, <laughs> решил по бокам разрисовать флаг Украины. Внутри тоже так. С одной стороны просто пустая, ну, крышка вот такая, ну, я просто рисую не очень, поэтому так. А внутри вот так вот тоже. Спасибо большое. Если бы не вы, то тогда бы... Что бы нам дома делать? Все время только целый день за учебой.
У моей сестры скоро будет день рождения двадцать четвёртого числа, и я ей пришел сделать подарок. Я, конечно, рисую плохо, но все же пытался. Э, Потом э, я сейчас собираюсь э, дорисовать, э, пойти домой э, и подарить ей.
Актуальну інформацію про проведення творчих заходів постійно публікують на сторінці Молодіжного парламенту Кременчука у соцмережах. Артем Ребров, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Сьогодні на сесії міської ради міський голова Віталій Малецький привітав кременчуцьких спортсменів, які здобули перемоги на чемпіонаті України з фріфайту та виконали норматив майстер спорту України. Керівник міста вручив хлопцям посвідчення майстер спорту України та нагрудні значки, а тренеру Володимиру Шимарову – грамоту виконкому Кременчуцької міської ради.
За підсумками чемпіонату України з фріфайту, що відбувся у Кременчуці у грудні минулого року, двоє кременчужан отримали звання майстра спорту.
Наша школа показала достаточно хорошие результаты. Область заняла первое командное место. И среди наших воспитанников э, двое ребят выполнили норматив мастера спорта Украины. Это Богдан Куделя и Егор Субботин.
Богдан Куделя займається фріфайтом п'ятнадцять років. Каже, дід привів, аби я навчився відстояти себе.
Подрался. И дедушка спрашивает, ну, типа, от- откуда эти синяки? Я говорю, Ну, в школе подрался, типа, сдачи мог дать, но не так, как хотелось бы. Но он взял меня за руку, говорит: я знаю одного тренера классного. Э, ну, от, отведу, посмотришь, типа, понравится, не понравится. Мне, да, очень по- понравилось.
Єгор Суботін у спорті з шести років. І вже чотирнадцятий рік поспіль він всі зусилля спрямовує на досягнення результату у фріфайті.
В нашем виде спорта существуют весовые категории. Э, Допустим, э, если я выступаю в категории семьдесят килограмм, э, но вешу э, перед соревнованиями восемьдесят килограмм, восемьдесят один, э, то есть мне нужно перед боем согнать вот этот промежуток веса десять-одиннадцать килограмм. И, как вы сами понимаете, это колоссальные усилия, поэтому приходится несладко.
На сесії Кременчуцької міської ради міський голова Віталій Малецький привітав кременчуцьких спортсменів.
Сегодня мэр Кременчуга Виталий Малецкий отметил ребят и меня за достижения на чемпионате Украины. Ребята получили заслуженные свои награды, которые ждали долго. Это удостоверение мастеров спорта и значки мастеров спорта Украины. Ну, я получил такую подяку. И напутствие дальше так держать, воспитывать хороших ребят, а спортсменам увеличивать свои спортивные достижения.
Спортсмени задоволені тим, що під час чемпіонату виконали норматив майстра спорту України.
К этому званию шел, с, наверное, с две тысячи четырнадцатого года. Три Украины подряд проигрывал. И я понял, что мне не хватает. Я это, как сказать, прокачал его. И уже с две тысячи пятнадцатого-шестнадцатого я уже начал э, выиграть соревнования. Желаемого добился.
Просто, знаете, когда вот вы работаете в удовольствие, вам, вам это нравится. Вот и так же самое у нас. Мы тренируемся, нам это нравится, мы получаем от этого наслаждение, поэтому мастер спорта — это как вишенка на торте, можно так сказать.
На жаль, через війну з рашистами спортсменам складно продовжувати свою професійну діяльність.
Сейчас э, на данный момент, ну, нету соревнований, поэтому просто тренируюсь в удовольствие.
Ребята вошли в состав сборной нашей страны. Но, к сожалению, сегодня из-за ситуации нету международных выездов пока. Ждем, готовимся к будущим стартам.
Втім, віримо у нашу перемогу, після якої українські захисники передадуть переможну естафету талановитим спортсменам. Вікторія Пальчик, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Ми точно вистоїмо і переможемо рашистів, які ще не знають, на що готові українці заради своєї свободи. За нами світ, за нами перемога. Все буде Україна. Слава їй та нашим героям!